Відсотки. Перед тим, як розповісти, як вони працюють, давайте подивимось ось це відео.
Как быстро научиться считать процент? Допустим, нам нужно посчитать тридцать процентов от пятидесяти. Берем просто зачеркиваем нолики и перемножаем три на пять. Сколько получится? Ну, конечно же, пятнадцать. Так вот и тридцать процентов от пятидесяти это тоже пятнадцать. То же самое. Зачеркиваем нолики, перемножаем четыре на семь и получаем двадцать восемь. двадцать процентов от ста тридцати. Перемножаем два на тринадцать.
Це був приклад, як не треба і не можна робити, адже це працює далеко не з усіма числами. Давайте розберемо відсотки по-нормальному. п'ятнадцять відсотків від сімдесяти п'яти. У нас є число. Представимо його у вигляді піци. І нам потрібно дізнатись розмір шматочка піци, який буде становити саме п'ятнадцять відсотків від усієї піци. Тобто наше число сімдесят п'ять – це сто відсотків, це повна піца. А п'ятнадцять відсотків – це число х. Адже ми не знаємо розмір шматочка. Можна скласти тепер ось таку пропорцію. Сподіваюсь, ви вже вчили, що це таке. Нам треба знайти х. Х дорівнює сімдесят п'ять поділити на сто і помножити на п'ятнадцять. Отримуємо одинадцять кома двадцять п'ять. Тепер можна просто запам'ятати, що щоб знайти відсоток від числа, достатньо число помножити на кількість відсотків і поділити на сто. Тобто те ж саме, що ми робили п'ятнадцять секунд тому. Перейдемо до математики вісімнадцять плюс, до простих та складених відсотків. Коли ви будете брати кредит на iPhone або брати в борг у когось гроші під відсотки, вам потрібно порахувати, скільки ви будете віддавати. Наприклад, ви позичили дві тисячі листочків у друга під відсотків. Який він вам друг після цього? Давайте повернемось до математики. І друг вам дає оці дві тисячі листочків під п'ять відсотків річних. А повернути ви маєте все через три роки. Сума грошей, яку ви будете переплачувати, можна розрахувати за формулою S дорівнює А помножити на B на C. S – це та сума, якраз яку ми будемо переплачувати. А – це сума, яку ми взяли в борг, тобто початкові оці дві тисячі. B – відсоток, під яким ми взяли, і C – це через скільки часу ми маємо повернути. Виходить у нас S дорівнює дві тисячі помножити на п'ять відсотків. Відсотки це у нас що? Відсотки це у нас е, множимо на п'ять і ділимо на сто з попереднього правила. І множимо на кількість років, на три. Дорівнює триста. Отже,
Three years later.
ви маєте повернути на триста листочків більше, ніж взяли. Тепер розглянемо більш цікавий приклад. Ви кладете в банк дві тисячі доларів, і кожен рік вам капає на рахунок п'ять відсотків. Скільки буде грошей через три роки? Це вже складені відсотки. І відповідно формула буде інша. P дорівнює А помножити на один плюс B в степені C.
P – це сума, яка буде на рахунку через певний час. А – це початкова сума. Б – це відсоток. А беремо ми один плюс Б, адже нам будуть нараховувати гроші. Тобто ми будемо отримувати на п'ять відсотків більше, ніж вся сума. Тобто сто п'ять відсотків в нашому випадку. А це, це у нас час. Виходить, що P дорівнює дві тисячі помножити на один кома нуль п'ять в кубі. І це дорівнює дві тисячі триста п'ятнадцять доларів і аж двадцять п'ять центів. Це вже круто, адже з кожним роком наш капітал, до якого будуть додаватись відсотки, буде збільшуватись. І, відповідно, кількість відсотків теж. Чус!